Подільські таланти продовжують дивувати весь світ. Гімнастка Софія Тепла вже вдруге стала світовою рекордсменкою. Вона відтиснулась у потрійній гімнастичній складці на одних руках 21 раз за 30 секунд.
Другий рекорд – це віджимання у потрійній складці, і я зробила 21 отжимання.
Загалом у спробі було 23 рази, але офіційні представники Великої Британії не зарахували дві спроби.
Ну, такі віджимання небагато хто робить у світі, да, там і десь до 10 разів. А вона зробила, коли в неї була спроба, 23 рази, але у Великобританії експерти зарахували 21 раз, тому що там був один фальстарт і один неповний.
Мама та тренер Софії Марина Тепла розповіла нашій знімальній групі, як юна рекордсменка готувалася до свого другого світового рекорду. За її словами, після встановлення першого Софії почали пропонувати й інші спортивні номінації книги рекордів Гіннеса.
Вони запропонували для того, щоб була мотивація, що є ще ось така номінація, можливо, Софія спробує. І ми почали готуватися. Готувалися ми усю зиму, і це було так <laughs> тяжко, тому що в залі було холодно, да, тоді виключали світло, і тому ми перенесли все це вже на весну.
До речі, минулий світовий рекорд складав 12 разів, але Софійка з впевненістю заявила, що зможе зробити і 20 разів.
Спочатку вона віджималась десь близько 10 разів. Минулий світовий рекорд був 12 разів, але вона сказала, що я не буду його встановлювати, поки в мене не буде 20 разів.
Софія Тепла – перша дитина в нашій країні, яка потрапила у книгу рекордів Гіннеса. Минулий раз вона встановила світовий рекорд у лютому 2022 року у номінації «Мінімальний час подолання дистанції 20 метрів у потрійній гімнастичній складці». Цей раз – відтискання на одних руках у потрійній гімнастичній складці. А яким буде наступний раз, юна гімнастка поки не вирішила, але вона впевнена, що він обов'язково буде.
Я не знаю, який у мене буде третій світовий рекорд, але знаю, що він точно буде.
Студія танцю та циркового мистецтва «Грація» постійно приймає участь у різноманітних змаганнях. Ось, наприклад, нещодавно були у Києві у Національному цирку України. Це одні з найпрестижніших змагань з циркового мистецтва. Зазвичай туди приїздить більше 500 учасників. Наші подільчани до змагань підготували 49 номерів і показали гарний результат, після чого їх запросили на гала-виставу.
Була така гала-вистава, да, для усіх киян, і Ну, гостей міста. І туди запросили наших 7 номерів, тобто відібрали 30 найкращих, да, з 500, і 7 там було наших, тому це дуже-дуже престижно.
Ми мали змогу поспілкуватися з дівчатами, котрі виступали на арені Національного цирку України, щоб дізнатися, як вони готувались до змагань та їх враження від поїздки.
Нещодавно ми їздили у місто Київ на змагання у Національному цирку України.
Ми довго готувалися, і ця перемога є дійсно заслуженою для нас.
Окрім змагань в Україні, Грація часто виступає на міжнародних аренах. Так, крайньою країною, яку відвідали наші подільчани, стала Греція. Там 38 дітей віком від 6 до 16 років у різноманітних номінаціях показували свої таланти на Кубку Європи.
Дуже багато дітей показали високий рівень, і в нас є навіть там перші місця, і другі, і треті є. Це такий був і відпочинок для них, тому що фестиваль тривав 2 дні, а ми там знаходились 10 днів. Тому <laughs> для дітей це така дуже велика перезарядка, і вони гарно відпочили і показали рівень нашої країни за кордоном.
З найкращим номером виступила 12-річна Ульяна Єфімова. Вона дійсно гарно себе показала, за що отримала безкоштовну путівку до Греції.
В Греції було дуже весело. Ми ходили на уроки грецької мови, ми вивчали грецький танець і танцювали для Агапі та її подруги. Ми їздили на фестиваль в Афіни.
Студія танцю та циркового мистецтва «Грація» не стоїть на місці, а постійно розвивається. Керівник студії Марина Тепла поділилась з нами планами на майбутнє.
Зараз ми їдемо в Чехію з Софією. Її запросили на Чехія, Словакія має талант, ну, як у нас таке шоу. Це ми 25 червня виїжджаємо туди. А потім ми знову їдемо в Грецію.
Ольга Ситник, Ілля Беюль, телекомпанія КЕТ.